Періодичні спалахи сказу в нашій області реєструються чи не щороку. Виявлений труп лисиці на вулиці Тернопільській підтвердив факт захворювання.
До нас надійшло звернення стосовно того, що на прилеглій території біля будинку 20, що по вулиці Тернопільській, знайдено труп лисиці. Спеціалістами нашої установи було здійснено виїзд за вказаною адресою. Дійсно, таки було виявлено труп лисиці. На місці, де цей труп було виявлено, проведено згідно інструкції дезінфекцію дворазово.
Карантинні заходи у місті виявлення сказу передбачають профілактичні щеплення домашніх тварин. Саме теплокровні коти, собаки, кажани, щурі та велика рогата худоба є переносниками небезпечного вірусу. Необхідною безкоштовною вакциною лікарня ветеринарної медицини забезпечена у повному обсязі, кажуть фахівці.
Ми в процесі наших міроприємств людям пояснюємо, але також хочемо наголосити, що люди відмовляються, тому наголошуємо, що дане захворювання є особливо небезпечним, як для людей, так і тварин, тому просимо з розумінням до цього віднестися, щорічно проводити профілактичні щеплення, щоб берегти себе та своїх тварин від даного захворювання.
У санепідемслужбі нам пояснили, припинити поширення інфекції важче, коли не вдається встановити, хто контактував з хворою твариною. Цим дослідженням займаються ветеринари та лікарі травмпунктів.
Дуже важливо, щоб люди, які в місті Хмельницькому торкалися цього даного конкретного лиса, звернулися чи до нас за відповідним телефоном 720304, або звернулися до травмпунктів з відповідною скаргою, що вони торкалися того лиса, і буде призначена відповідна консультація.
Збудник сказу може потрапити в людський організм через укус хворої тварини. Від людини до людини інфекція не передається. Перші симптоми, що проявляються у хворого – підвищена температура, боязнь світла та води, пригнічений стан. Інкубаційний період хвороби до року, тому так важливо одразу звернутися до лікаря. Вчасне вакцинування може врятувати життя.
Щеплення попереджають поширення вірусу в організмі і не дають розвитися хворобі. Якщо хвороба, ознаки появляються, ознаки захворювання, воно вже не виліковне.
У період з 2001 по 2014 рік в Україні зареєстровано 39 летальних випадків сказу серед населення. Тетяна Москальчук, Володимир Вінськевич, новини телеканал «Ексклюзив».